Вітаю слухачів курсу «Основи правознавства» в дев'ятому класі, і ми з вами продовжуємо знайомитися із неповнолітніми як суб'єктами правовідносин. І сьогодні ми розглядаємо кримінальні правовідносини і говоримо про кримінальну відповідальність. Ми працюємо із практичною роботою і з вами повторюємо теорію, ключові моменти, на них зупиняємося, і переходимо до розбору задач, які стосуються кримінальної відповідальності неповнолітніх. Отож, поїхали. Ключовим поняттям у темі кримінальна відповідальність є категорія злочину. Що ми називаємо злочином? Ну, перш за все, це суспільно небезпечне, винне діяння, дія або бездіяльність. Точно так же, як ми з вами і говоримо про адміністративне правопорушення, тобто і дія, і бездіяльність також можуть бути протиправними. І передбачена відповідальність Кримінальним кодексом України. І ознаки злочину, які ми з вами бачимо, вони випливають із самого визначення. Тобто це і суспільна небезпечність, і протиправність, і винність, це ступінь вини, і він буде трошки тут розгалужений порівняно із адміністративною відповідальністю. Це і, звичайно, караність. Щодо складу злочину, то складові частинки, пазли, ми їх з вами називаємо, будуть тотожними, як і в адміністративних правопорушеннях. Тобто це у нас суб'єкт, ми з ним уже познайомилися, тільки суб'єкт буде відрізнятися е, тим, що суб'єктом в адміністративному правопорушенні є фізична особа, яка досягла шістнадцяти років. У кримінальному праві за загальними правилами це також шістнадцять років, проте можуть бути виключення. І це ряд статей, які розміщені у Кримінальному кодексі України, наприклад, це да, особливо тяжкі злочини, це і тяжкі умисне вбивство, бандитизм. І відповідальність у цих випадках настає з чотирнадцяти років за тяжкі, особливо тяжкі злочини. Суб'єктивна сторона – це також, як і в адміністративному правопорушенні, це внутрішнє ставлення фізичної особи до вчинених дій і проявляється також у формі вини – це умисел або необережність. І в даному випадку ми бачимо більш розгалужену систему, тобто умисел прямий, непрямий, кваліфікуємо, злочинна самовпевненість або злочинна невдалість, недбалість, вибачте. І переходимо далі, йдемо до об'єкту кримінального правопорушення або злочину. І це у нас ті відносини, які страждають. На прикладі ми з вами зараз подивимося, що саме може постраждати в кримінальному праві, які суспільні відносини. І об'єктивна сторона – це сама дія або бездіяльність, яка відбулася. Тобто, в принципі, склад злочину у нас буде дублюватися, тільки може мати певні особливості. Ну, в чому ці особливості проявляються? Ну, наприклад, дивіться, коли ми говоримо про злочини, саме про кримінальні правопорушення, то е, ми ще можемо акцентуватися і повинні це робити на такій категорії, як мотив. Тобто, навіщо фізична особа здійснила дане правопорушення? І воно буде стосуватися суб'єктивної сторони. Важливою складовою у розслідуванні є моменти, які називаються факультативними ознаками об'єктивної сторони. Це час, місце, спосіб, знаряддя вчинення правопорушення, умови. Тобто тут дрібниць немає. Тут на все треба звертати увагу у комплексі. І саме цей комплекс являє собою склад кримінального правопорушення. Біжимо до задачі і зараз все розставимо на свої місця. Задача у нас розміщується у підручнику на сторінці сто сорок дев'ять сто п'ятдесят, це завдання два, і ми з вами починаємо з ним знайомитися. Тобто в даному випадку нам треба визначити, яке правопорушення було наявне і його склад. Тобто ми назвемо з вами чи адміністративне, чи кримінальне, і склад правопорушення. Оці складові частинки, про які ми з вами весь час говоримо. Отож, поїхали. Записуємо посередині склад правопорушення і малюємо наші пазли, наші чотири стрілочки, наші складові частинки, без яких нам не впоратися і не визначити, чи є ця дія або бездіяльність дійсно протиправною. вісімдесятип'ятирічного дідуся, який самотньо жив у власному будинку в селі Бліг Зборівського району на Тернопільщині, сусіди знайшли мертвим. Правоохоронці, судмедексперти з'ясували, що він помер не своєю смертю. До кола підозрюваних потрапили п'ятнадцятирічний онук і правнук загиблого із сусіднього селища Заложець. Хлопці навідувалися до діда, коли йому ви-, приносили пенсію. Він завжди давав їм трохи грошей. Проте цього підліткам було замало. Уночі вони через вікно залізли в хату, нишпорили всюди, але грошей не знайшли. Від шуму дідусь прокинувся та впізнав злодіїв. Онук і правнук накинулись на нього і задушили.
чотириста гривень, через які старенького позбавили життя, під матрасом знайшли правоохоронці. Стосовно хлопців порушено кримінальну справу, їм загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Росли вони без належного нагляду дорослих. Уже у нас є підказка, діти, що була е, порушено кримінальну справу, а це означає, що ми з вами будемо говорити про склад кримінального правопорушення або злочину. І поїхали. Перш за все, ми шукаємо суб'єктів. Тому перша наша стрілочка, перший наш пазл – це суб'єкт. І ми з вами бачимо, що суб'єктами нашого злочину є п'ятнадцятирічний онук і правнук. Вік правнука тут не називається, ну але та інформація, яка у нас є, ми нею і користуємося у задачі. п'ятнадцятирічний онук записуємо, правнук, тобто це фізичні особи, які досягли віку, а за це, за позбавлення волі це у нас правопорушення, за яке відповідальність наступає з чотирнадцяти років. Шукаємо об'єкт, тобто які суспільні відносини у нас постраждали. Записуємо об'єкт. І постраждали у нас життя і здоров'я людини. Тобто це найтяжче, що відбувається, пов'язане з правами людини. Тобто записуємо життя людини. Суб'єктивна сторона – це ступінь вини, тобто чи був тут умисел, чи необережність. А крім того, давайте ще раз е, перечитаємо положення цієї задачі, що хлопці здійснили ще одне правопорушення. Вони, давайте пригадаємо, як вони зайшли у хату, через двері, чи дід їх сам пустив. Вони пробралися через вікно уночі. Тобто це ще й протиправне було, ну, проникнення до будинку. І ми записуємо проникнення до будинку. Тобто це дія, яка також відбулася, яку здійснили наші хлопці. Переходимо до суб'єктивної сторони. Уже да, її торкнулися і сказали про ступінь вини. Тобто вони хотіли, щоб настали, щоб вони хотіли здійснити свої злочинні намір пограбувати, а коли їх дідусь впізнав, то вони вирішили діяти далі. Тому тут буде у нас умисел, ступінь вини.
І об'єктивна сторона, це четверта наша складова частинка, об'єктивна сторона характеризується самою дією або бездіяльністю. Що зробили хлопці? Ага, тут давайте проникнення до будинку не так з вами зробимо. Давайте я зараз витру. Тобто постраждали суспільні відносини, життя людини. Ми проникнення це напишемо сюди, в об'єктивну сторону, тобто що відбулося? Проникнення до будинку і, да, смерть дідуся, смерть діда. А там, де суспільні відносини, там, де об'єкт, ми написали життя людини, тобто це права людини постраждали, і право власності, право власності, проникнення до чужого будинку. Тобто, таким чином ми з вами охарактеризували склад кримінального правопорушення. Ми знайшли з вами суб'єкт, суб'єктивну сторону, об'єкт, об'єктивну сторону. Якщо всі пазли у нас зійшлися, це і є кримінальне правопорушення або злочин. Діємо ми згідно Кримінального кодексу. Це наша основна законодавча база з цього питання, ну і, звичайно ж, Конституція України. Закликаю вас, діти, знайомитися із законами України, жити у мирі і злагоді, поважати закони України і, звичайно, не допускати протиправних дій та бездіяльності. Бережіть себе, почуємося!